О, я коли дивився Шахтар, думав, що це, ну, хрінь повна. А коли побачив матч з Динамо, поняв, що то ще був досить цікавий матч. Тому що з Динамо <laughs> то взагалі капець, друзі. Я такого, блін, дерьма, ну, не бачив давно. Це просто жесть. Караваєв не забиває там з метрів 9-8 майже порожні ворота. Що це? По-моєму, здається, Олександр недаремно вже не грає давно за збірну. Тут уже попахує, да, пенсією. Та ладно, ще старички грають, але що з молодіжю робити? Їх там ж просто возив той француз, там просто возюкав на флангі на правому. Там Вівчаренко, блін, тільки жовтою карточкою міг затримати його. Це просто жах. Ну, наскільки безпорадними були Динамо. Просто. Що ще в першому таймі пробували. Получили, коли другий м'яч взагалі знітилися. Там не було що дивитися. Другий тайм — це 45 хвилин просто сплошної нудьги. Бо нема боротьби, нема. Тупо, тупо ні о чому. Навіть гравці, які виходили на заміну, Михавко, там, ой, ну, ніхто нічого не додав. Вас взагалі, я не розумію, там хтось працює з психологів, з командою, щось заряджає їм, я не розумію. Якщо вони не хочуть грати, то нафіг взагалі ці Динамо грають в цих Єврокубках. Хай туди виходить, я не знаю, якийсь Кривбас, навіть краще хай Верес там якийсь грає. Віддайте своє місце, не можете, не мучайтесь. Ну, щоб грати, так позориться в лізі конференції, блін, з сьомою командою Турції, це що би було в Лізі чемпіонів? Там що би нас розривали 10-0? Там Реал би нас 10-0 би, наверное, похоронив отакого. Такого, ну, що це за футбол взагалі? Цього року, я вам кажу, Динамо не буде і Шахтар чемпіоном. Просто вони дохлі. Дохлі. Це просто дно дніщенської. Щось робіть. Ми скотились. Все. Гарного настрою, друзі.